І я вам казала, що прогноз може бути, это, я би сказала, це як його, в поході, в путі, в путі, в путі. Якісь люди заглядують. У нас такі люди якісь, які, якщо чесно, такі чудернацькі до безобразия. Люди, які люблять заглядувати у вікна, люблять заглядувати ну, ти там в машині сидиш, вони люблять заглядувати, що ти там робиш. Це, звісно, дуже погано. От, ну, маю надію, що ми зможемо провести трансляцію якось. <coughs> Нема що навіть покласти. Таке на ножки. Ладно, зараз будемо дивитися. Так, поїхали. У нас з 22 по 25, з 22 по 25 обстріли, вибухи, прильоти і так далі. Так, перший, звісно, Кривий Ріг. Привіт. Привіт всім. Кривий Ріг. Що там буде у нас по Кривому Рогу? Три, чотири. Ну, я вам так хочу сказати, бахкати буде, стрілянина буде, вогонь буде. Ну, тобто щось горітиме, щось зіб'ють і щось горітиме. Поки все, більше нічого не бачу. Щось горітиме. І це із-за того, що, ну, щось буде до нас летіти і будуть збивати. Будь ласка. Так, друзі, нагадую, що вже можна потихеньку кидати на банку Донателло, можна кидати вже на свої міста на січень. Так, Інгулець. Інгулець з 22 по 25. Вибухи, обстріли. Ну, так место стало больше, так хорошо стало. <laughs> Так стало хорошо. Інгулець, у вас може <clears throat> бути бахати. Банку для донатів. Банку давайте я потім дам в описі під відео. Зроблю в описі під відео, бо в мене тут не виходить зараз. Так, Інгулець ви можете чути, як десь бахкає. Так. А ну-ка, я завтра, зараз знаєш, що зроблю? Я пошукаю другий телефончик і, може, спробую тобі дати банку. Так, бо це ж такі польові условия. Да, Юр, вона та сама. Вона не міняється.
Я банку тобі, Юр, тільки тобі дам, стара банка, ти на неї кидай. Остальні всі на Донателло. Так, поїхали. Павлоград. Павлоград. Довго я не буду сьогодні, вибачте, того що. Так, Павлоград з 22 по 25 грудня, вибухи, обстріли. Я трошки в дорозі, то я не можу довго зараз з вами спілкуватися. Любовні спілкування у нас могли бути вчора. От вчора ми могли про спілкуватися, про щось говорити. Так, Павлоград вночі буде горіти багатоповерхівка, постраждає жінка, там буде прильот. Або може бути не в саму поверхівку, може бути поряд щось таке ресурсне, але і багатоповерхівка загориться. Херсон. Херсон з 22 по 25. Херсон. Херсон, приватний сектор коло мікрорайону, де багатоповерхівки. Там прильот є і там бахкатиме. Дякую. Далі. Далі ще буде обстріл там, де людей нема, де люди ушли. Вони колись були, ну щось закрите, щось перестало працювати. Так, Нікополь. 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 Нікополь з 22 по 25. А якщо я сделаю так? Вам мене видно? Видно. Ну, щоб менше привлекати внимание. Значить, дивіться, в Нікополі є обстріл. Кажу, є обстріл, є прильот, є башня, є руйнація. Окремо стоїть якийсь, ну, він працював, а зараз, можливо, не працюючий заклад. Отам дуже, дуже буде сильна руйнація. Так, Нікополь, Дніпро. Дніпро. Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро з 22 по 20, з 22 по 25. Я вам хочу сказати, тут виключили світло, і це там на заправці одній. Виключили світло, а у них генератори, вони включили, це у них гірлянди висять. Так красиво воно світиться все.
Так, Дніпро, бабахи будуть, тобто буде збиття, робота нашим хлопчикам ППО буде. Я хочу сказати, що щось таке зіб'ють, воно мало би принести багато горя, але, слава Богу, повинно обійтись. Так, привіт, привіт. Ага, Юра, ти зробив донат. Я потім запишу, бо в мене навіть ручки зараз. А хоча підожди, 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 підожди. Десь в мене була ручка. Так, я заповнилась на... Я Дніпро подивилася. Запам'ятайте, бо я зараз забуду десь раз. Ви ж знаєте, що я забудька. Так. Кривий Ріг. О, є. Я записала, Юра. Так. <clears throat> Дякую. <clears throat> Так, працюємо далі. Дніпро. Наступний у нас Київ. Київ з 22 по 25. 22 по 25. З 22 по 25. Київ горить на околиці дуже сильно через обстріл. Буде горіти щось. Пов'язане з чимось дитячим, і там багатоповерхівки є, мікрорайон, тобто жилі дома. От. Далі будуть говорити про те, що влада буде щось таке говорити для батьків, щоб дітей десь, ну, коротше, чи не водили, чи переводили, чи ще щось таке. <clears throat> Сильна буде, бо буде сильно, от чомусь <clears throat> по кільком дитячим закладам попадуть. <coughs> Або це не заклад, або це місця, де мають бути діти, або де були діти, або щось таке дитяче. От. І в приватному секторі там є чи СТО якесь працює, чи якесь підприємство, чи завод, чи фабрика, і воно там ну, буде. От я зараз даже зроблю так. І воно там буде. О, виключу. І воно там буде горіти. Поэтому будуть говорити щось батькам, щоб батьки не, ну, не знаю, там щось чи не водили, чи забирали, чи десь відвезли, не знаю, на якийсь час. Харків. Так, Харків. Харків з 22 по 25. В Харкові буде сильна атака, направлена на Ресурс, на ресурс, тобто на світло, щоб ви були без світла. Бахкати буде в кількох місцях, і у вас теж проігруються діти. От, ближче там буде приватний сектор або невеличкі якісь будиночки поряд. Ще буде, попадуть десь в те, що дає світло, і в приватному секторі воно стоїть, і світла, ну, как би, ну, не буде так, як треба. Трошки включу, бо погано бачу. Так, це був Харків. Запоріжжя. Запоріжжя, Запоріжульки. Запоріжжя, Запоріжульки. Подождите, ребята, що я, де це я? Карта упала, чи мені показалось? Я така дамочка, що я можу і карту потерять. Так, Запоріжжя з 22 по 25. Запоріжжя, в приватному секторі пожежа, чоловік постраждає по Запоріжжю. Прям буде так, знаєте, досить неспокійно, досить страшно. От, но вони намагаються щось зачепити, пов'язане з водою. Дякую. Так, Запоріжульки, Запоріжульки, Запоріжульки. Да, є багато і є карта прильоту. Є і прильоти, і пожежі, тобто Запоріжжя буде досить, досить, так, досить стрьомно. Будьте уважні, обережні. Хмельницький. Хмельницький. Так, в мене, кажеться, там падає карта, і вже не одна впала карта. Я розумію, звісно, що хорошо гадати без карти башні. Но я вам хочу сказати, що треба ж якось иметь совість. Якби ж воно так збувалося, що карту викинув і все, і прильотів нема. Так, Хмельницький. Хмельницький з 22 по 25 грудня вибухи, обстріли. В Хмельницькому буде неочікуваний якийсь вибух. Тобто сирена не вспіє спрацювати, а вже буде вибух. Так уже в тому місці вже було, або в те саме місце вони б'ють. Буде руйнація, щось пов'язане зі світлом, і воно вже було пошкоджене. Будете, от именно, а щось без води будете. Так, Хмельницький, Чорноморськ. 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 Так, надо нові карти, бляха, заказувати, ці великі вже. Вже ламаються. Так, Чорноморськ. Чорноморськ з 22 по 25.
Летітиме, я не можу сказати, що не летітиме, летітиме. Летітиме, бахкатиме, ППО працює. От, хлопці дуже майстерно спрацюють, молодці. Там, де й ремонтні роботи йдуть, або тільки щось відремонтували. Єдине, що будете чогось без якогось, я не знаю, чи без світла, чи без чого. От. І ще що на воді є якийсь чи пірс, чи мост, чи щось отаке через воду, і там приватний сектор рядом. Там може бути от, через збиття впаде і горітиме. Або, наприклад, ну, не знаю, може, шахед який. Так, Чорноморське. Вишневе. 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 Вишневе з 22 по 25. Значить, друзі, сьогодні будемо, так, Вишневе, у мене є пожежа, і через цю пожежу не буде світла. Бахнутиме в районі якогось чи парка, чи посадки, чи пам'ятник там стоїть. Теж будуть перебої зі світлом. Прям не планові відключення, не планові, а перебої. Так, Вишневе. Полтава, Полтава, Полтава. Полтава з 22 по 25. Полтава з 22 по 25 грудня. Вибухи, обстріли, прильоти. Щось у вас про воду і про дітей не буде. Чого не буде, я не знаю. В яких-то дитячих закладах щось з водою буде якась напряжонка. Значить, дивіться, хлопці ППО працювати будуть, але вони повинні зупинити. По ідеї, повинні зупинити. Це про Полтаві. Кропивницький. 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 Кропивницький з 22 по 25 грудня. Кропивницький. На околиці міста, десь за містом будете чути.
В Кропивницькому поки що чогось дитячі заклади обмежать. Садики чи що, я не знаю. Далі. І є карта обстрілу і неочікуваної трагедії там, де є або військові, або поліціянти, або якісь енерго, або служби спасіння, чоловіки. Далі. Далі. Так. Кропивницький. Одеса. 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 За Одесу, Вікулечка, треба би задонатить було, потому що за Одесу донатила Катаріна, Лариса, Таня і Алла. Ви ні копійки за Одесу не дали, но дуже вам хочеться знати. Треба донатити за Одесу. На слідуючий місяць, якщо ніхто не задонатить, я дивитися не буду. Не тільки Одесу. Міста, за які ніхто не донатить, я не дивлюсь. Так. Одеса з 22 по 25. Ви ж за спасибо, рибки мої, не работаете? Вот і я за спасибо не работаю. На спасибо машину не заправиш. І карти нові за спасибо не купиш, сонечки. Ви ж приходите в магазин і кажете: "Дайте мені хлібушка, спасибо". От і це моя робота. От, я витрачаю час, я можу це не робити. Але якщо я не буду це робити, як то кажуть, ви не узнаєте те, що ви хочете. От, поэтому взаимовыгодное сотрудничество приветствуется всегда. Привет. <laughs> Привет, Сергей. Так, привет, Фил-Фил. Так, Одесса. Знаєте, Одеса, от хочете обіжайтесь, хочете не обіжайтеся. Карта падає така. Це карма. От за щось це карма. От я не знаю. От я не знаю, що вам сказати. Транспорт. У мене в другий раз випадає по транспорту. Щось таке. Притом транспорт, який схований, буде горіти. Що це таке? Чи він в ангарах, чи він в парковці якійсь, чи він в чому, я не знаю. О, да, точно, в склянку не нальєш. То це правильно. Це колись я доктору теж щось там, і спасибо. А він каже: "Так я не п'ю спасибо". Да, я пішла, купила йому бутилку коньяка хорошого. <laughs> Він каже: "Я не п'ю спасибо". <laughs> Я так це запомнила. <laughs> Да-да-да. Не це точно. <laughs> Так. Дальше. Так, пішли далі, Одеса, Чернігів.
Чернігів. Чернігів. Чернігів з 22 по 25 грудня. Господи, у мене таке впечатлення, що одні ті самі карти достаю. У Чернігову, там, де є бумаги, документи, де юридичне щось таке, вночі може бути якесь чи головне якесь, ну, скажімо, головний якийсь відділ, там може бути неочікувано чи теракт, чи вибух, чи щось от таке, буде якась трагедія. Можуть пострадати люди, кстати, женщина. І коло церкви якоїсь, там должно бути чи фонтан, чи вода, чи щось таке пов'язане з водою. От, і це теж буде горіти. Так, Миколаїв, Миколаїв, Миколаїв. З 22 по 25 грудня Миколаїв. Добрий вечір, Ланочка, всіх, хто дивиться цей канал. Дуже дякую за ваші прогнози, ефіри, вашу працю. Тихої, мирної нам усім ночі. Дякую. Навзаєм. <clears throat> Миколаїв <clears throat> буде стріляти по якомусь працюючому об'єкту, він зупиниться. Він зупиниться, і це прям якесь підприємство чи якась, ну, якась контора, де люди працюють. Далі, ситуація повторення говорить про те, що знову під прицілом готелі. Акуратно, акуратно. По Миколаєву. Далі. Черкаси. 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 Щас. Вже 5:30. Так, Черкаси. Черкаси теж донатьте. Одна Валентина, да, продонатилась. Так, по Черкасам є прильот від ракети, будуть жертви. Поряд є те, що дає світло. Пожежа в парку буде. Там тільки щось відремонтували чи построїли щось таке. На околиці міста приватний сектор теж буде сильно бахкати. Чернівці. Чернівці. Чернівці.
Біжить собака, і якийсь пакет все в зубах понесла. Ага, так интересно, собака з пакетиком. Так, тихо, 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 тихо. Чернівці. Чернівці з 22 по 25 грудня, вибухи, обстріли. Ой, господи, вибухи, обстріли. Так, в Чернівцях буде горіти знову те, що вже горіло. В Чернівцях буде горіти те, що вже горіло. Так. Бахи будуть в сторону підприємства і щось буде горіти. Це може бути навіть якесь СТО. Поняли? Так, далі. Львів, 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 Львів з 22 по 25. Я зараз в дорозі. Так, Львів, буде знову обстріл і неочікуваний вибух там, де вже происходило щось, але там нема людей. Люди звідти уйдуть. <laughs> От, і ще що, і є сильний прильот. Це або об'їзна дорога, або якийсь міст. Або там, де, або якийсь, я би сказала, там ще транспорт може бути. Так, друзі мої, так як я не вдома, мені дуже некомфортно, то, соответственно, я вам сьогодні ніяких кришталиків, ніяких порад, ніяких фінтіклюшечок немає. Не ображайтеся, сонечки, але цього всього не буде. От, я з вами, я з мобільного інтернету, мені треба його економити дуже сильно, тому ви остаєтесь без кришталиків, без порад, нічого страшного, я думаю, переживете якось один раз. До зустрічі. От, пам'ятаємо золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться. Все, друзі, я вам прогноз зробила, це саме головне, щоб ви не боялися. Вот. А далі вже... О, блін, це я забула. А далі 25-го зустрічаємося 25 числа з вами.
Дякую за працю. Дякую і вам. Все, пишіть мені приємні коментарі. Хто не підписаний, підписуйтесь. Обов'язково підписуйтесь всі на канал «Вірші сучасності». Це мій другий канал з моїми віршами, з моїми піснями. Я вам хочу сказати, їхала в машині, слухала свої пісні. Скажу вам чесно, офігенні пісні, офігенний саунд, офігенна слова, музика. Я даже, а на СМС так я вообще плакала, їхала. Тому що я знаю, як писалась ця пісня. І я знаю насправді, що таке. Так, все, давайте я з вами сажу апельсинку. Пишіть мені. Дякую, дякую. Пишіть мені приємності, і я поскакала далі, тому що я просто... У мене у мами інсульт, понимаєте? І я зараз їду її спасати. Вона там без мене, я не знаю, що там і як. Це не близький світ, ви всі знаєте про це. Поэтому поки що, друзі, я ще, ну, в такому состоянии. Хано я приїду, побачу, то я потім буду геть в іншому стані. Все, всіх люблю, цілую, пух. Всім пока-пока, цьомики-бомики.